Друзі, привіт! На швидкість і розгін до ста кілометрів в годину перевіряти цей автомобіль немає сенсу, розрахований для того, щоб на ньому. Їде він досить нормально. Сказати, що якийсь дискомфорт по швидкості, дискомфорта по швидкості нема. Але враховуючи, що він дизельний, оберти він не дуже сильно любить, тому сильно навантажувати ми його таким чином не будемо. А з бездоріжжям даний автомобіль справляється на свої всі п'ять балів з п'яти. Він високий, він їде. Так що, в принципі, буде щось легкове, бензинове. Ми з вами порозганяємо до сотні, подивимося, за скільки воно їде. А цю машину навантажувати сильно мені не хочеться. Я отримую задоволення від того, що вона просто м'якенько їде. Дякую.